Привіт, шановні друзі! Сьогодні незвично так з вами хочу поговорити, <laughs> розказати трошки анекдотів, якось так розбавити атмосферу свого, як би сказати, виступу і етеру. Тому що якось все одноманітно, воно приїдається, хочеться трішки різноманітності якоїсь. Снідаю і згадую свої такі смішні історії, і прийшло мені в голову, я вам розповідаю про те, що я їм зранку, яку їжу, яку нам потрібно їсти, особливо у віці вже, як кажуть, 40+, <laughs> то прийшов на згадку мені анекдот. Ось таке я снідаю. Звичайне яєчко, кашка булгур з м'ясом, з овочами і капуста айсберг і помідорки. Це все підсолене трошечки. Ну і підсушений хлібчик ось у мене із ікрою. Такий сніданочок, шановні друзі. Дуже смачно, корисно і, як би сказати, не напряжно для фігури. Бо в нашому віці трошечки треба вже слідкувати за цим. Бо ви бачите, яке життя. І хвороби різні чіпляються, та й взагалі для бадьорості. То так все стараєшся все життя, щось хочеться так, начебто не дуже, щоб вроді би і їсти таке все калорійне, хочеться таке щось корисне. То є анекдот такий, питає подруга у іншої подруги: "Боже, привіт, я чула, ти на дієті. І скільки скинула?" Інша каже: "4 кіло". "А скільки ж було?" "140". "А, та, то таке, як наче танку гайка відпала". <laughs> Сіла на дієту, перестала їсти солодке, пундики, мундики, перестала пити пиво. І вирішила для себе, що за місяць втратила 31 день веселого і прекрасного життя. <laughs> А взагалі найкраща дієта – це коли немає часу поїсти взагалі нормально. Всім рекомендую. <laughs> Підходжу до дзеркала, подивлюсь на себе. Треба схуднути. Підходжу до холодильника. Треба поїсти. Висновок який? У всьому винні ноги. <laughs> Оце дуже смачна ікра, щуча ікра домашнього виробництва. Дуже смачна і корисна. Як кажуть, червону ікру їсть той, кому лінь робити кабачкову. <laughs> Все взагалі однозначно в житті. Треба триматися, <laughs> менше їсти солодкого, зайвого взагалі. Але я не розумію тих людей, які сидять на дієтах місяцями, не їдять нічого, а потім приходить час, знову наїдаються і знову те саме. Треба себе тримати в руках і їсти здорову піщу, як би сказати. То, як ото кажуть, я їла цілий місяць одні лимони і пила чай з медом. Цукру не їла. Результат який? Втратила за місяць 5 кілограмів лимонів і літру меду. <laughs> А вага на місці. <laughs> То все, готуєш просто звичайну їжу, таку, як їли раніше наші бабусі, без різних там магазинних оцих супер-пупер добавок. Кашка та овочі. І все. А навіщо видумувати хто зна що, коли під боком у тебе саме просте. І не будеш набирати сильно зайву вагу. Як ото кажуть, хочу лінивих вареників. Так візьми, наїжся творогу та лягай спать. <laughs> Ну, зараз що? Зараз все штучне. Навіть штучний інтелект уже з'явився. Можна себе такою красунею зробити і виставити в соцсеті. І будеш сам собою любуватися. Але ж правда є правда. <laughs> Навіть вода в магазині продається, читаєш на етикетці. Вода натуральна. Склад. Вода прозора, підсилювач смаку, що там ще? Консервант, <laughs> підсилювач прозорості, <laughs> наповнювач. І натуральна вода п'єш собі. А потім вилазить діабет, сосуди негодні. От з того і береться все. Шановні друзі, не знаємо тоді, до якого Бога і звертатися. От я про те й говорю, що їмо саме просте.
Ну, як кажуть, водою ситим не будеш. Вода є вода, а їсти потрібно. Їжте, шановні друзі, все, що вам подобається, але пам'ятайте, все те, що ти їси, то все відображається назовні. І не нарікай тоді на себе те, що здоров'я, можливо, не худишнє, настрій не такий. Тому що все залежить від того, що ти з'їв на ніч, що ти з'їв зранку, вклав у себе. Тоді ваш зовнішній вигляд і ваш організм вам відповість. А ще люблю дуже зранку випити таку гарненьку філіжаночку <laughs> кави з кардамоном і корицею. Це мій улюблений напій кожного ранку. Я дуже люблю каву. Взагалі, вважаю себе, мабуть, кавоманом. Тому що люблю різні смаки кави, люблю їх відрізняти. Не люблю, наприклад, там один смак, інший мені краще подобається. Ну, а взагалі найбільше люблю каву з кардамоном і з корицею. Це і корисно, по-перше, для організму, кориця і кардамон. І для тиску артеріального кардамон корисний. Якщо його в системі пить кожного дня, то якась користь, можливо, і буде для нас. Ну і приємно пахне на всю хату, на всю кухню. Отже, рекомендую каву з кардамоном. Ну і можна таку печеньку їсти. Смачну. Отже, смачного вам. Будьте здорові, живіть довго і не сумуйте.